Всім привіт, мене звати Влад, і ми продовжуємо подорож по цікавим каналам українського Ютубу. І зараз почитаємо заголовки Дмитрія Гордона. Не знаю, хто круче навіть, Дмитрій Гордон чи Униан. Ну, зараз ми прямо це з'ясуємо. Відразу нас зустрічає така дуже серйозна шапка каналу, але все ж таки давайте перейдемо до змісту. В принципі, канал Гордона теж перетворився на нескінченний поток відео. До речі, деякі з них, та багато з них навіть без участі Дмитра Гордона, але так чи інакше подивимося, що там в принципі виходить. Только что Путин уходит, вот имя нового президента России. Соловей. Си тяжело болен, в Китае переворот. Мишустин исчез, когда перемирие, экономика Р Ф в коме. Ну тут просто бінго вирішили зібрати з усіх клікбейтів на світі, а ще ось на прев'юшки Гордон продає свої подушки. Так, наступне. Срочно решение о конце войны принято. Соловей, экономика России в коме. Знову. А, мясо заменили пальмовым маслом. Як це фізично відбувається, навіть не питайте. Срочно, Путину осталось несколько дней, вот что Трамп ему устроит. Прямо сейчас В С У бьют баллистикой по Москве, Трамп ликует. Це годину тому, знову ж таки, може, я не поспіваю за якимось новосним потоком, але щось мені здається, що це не так. Гордон о скандале п'яної Захарової. До речі, досить дивно, що прев'ю та назва самого відео дуже сильно відрізняються, але це може косяк, вони знову ж таки, як бачите, випускають відео кожні там п'ятнадцять-двадцять хвилин чи типу того. Только что! Самоубийство Мишустина! <laughs> Первые подробности! Гудков, Кадыров в реанимации, хакеры отрубили Путину связь, Сырский обратился к Трампу, Шойгу исчез. Ну, взагалі повний колапс в Росії. Не знаю, якщо навіть ці заголовки тупо почитати, може здатися, що вже Росії немає на мапах світу чи щось подібне. Вот что на самом деле происходит в Донецке, это кошмар. Гордон о том, как через два месяца Путин планирует захватить Молдову. Так, я не розумію, як Путін хоче захоплювати Молдову, він же у холодильнику, він мертвий і взагалі Росія розсипається, економіки немає, а Путін хоче захопити Молдову. Як це, мать вашу, відбувається все одночасно? І знову ж таки, ці два відео вийшли там з різницею в хвилин тридцять. Срочно, Медведев при смерти, Набиуллина в морге, <laughs> Шойгу сбежал. Топ-аналитик Демченко, переговорщик от Путина уже в Соединенных Штатах. Знову ж таки, тут і справді досить сильно відрізняються прев'ю та сама назва, тобто вони досить сильно контрастні, але я навіть не знаю, мені здається, що Гордон навіть крутіше Униана. Только что началось жорсткое мочилово. Трамп согласовал с Зеленским адский удар по Москве. Не знаю, навіщо Трампу щось согласовувати із Зеленським, він може і так вдарити по Москві, якщо захоче.
Але ладно. А, ну и Гордон, Гордон, прямо сейчас. В Кремле бунт, окружение Путина устроило переворот, сенсационные подробности. Так, я нагадаю, що через два відео після цього вийшло відео з назвою, що Путін планує захопити Молдову. Срочно! Путина эвакуировала охрана, в Питере был двойник. Ну, до речі, мене дивує, яка єбанута, в принципі, фантазія у редакторів, що вони придумують стільки креативних назв. За сдачу власти президент получит миллиард долларов. Гроза мафии Москаль. Как Путин нагнул Януковича. Заберет ли Венгрия Закарпатье? Губернаторы дебилы. Такий, що більш-менш нейтральний, до речі. Але це типу інтерв'ю чи щось подібне. До речі, Гордон завжди зловживає перезаливами. Я не знаю, YouTube за це, напевно, не карає, але Гордон постійно робить перезаливи своїх інтерв'ю, чи там шматків інтерв'ю і так по кругу, тому що мені здається, що це а, дуже олдове інтерв'ю якесь. Я навіть зайшов на відео, перевірив сімнадцятого року відео, і справді це тупо перезалив. Срочно! Трамп дает Украине наступательное оружие, Путину и России конец. Соратник Трампа Пинкус, Путину осталась неделя, перед смертью он встретится с Зеленским. Только что США и Украина начали спецоперацию в России, Путин сбежал. Це сімнадцять годин тому, до речі, майте на увазі. Для Путина начался черный кровавый август, Россия уходит под воду. Черная метка Патрушева, Демченка. Ну, под воду Росія уходить, ми пам'ятаємо, що це через зливи. Знову в Росії були зливи, і Москва котрий раз вже пішла під воду. Москвичі вже давно живуть під водою. Только что ядерные испытания провалились, Камчатку накрыло, русский... Что там пошел на дно? А, русский флот пошел на дно. Бацман версус Демченко, Патрушев договорился с Трампом, в Кремле нет связи, у Путина паника. Началось! Срочно! Пять тысяч кадыровцев стоят под Кремлем, и Путин в панике сбежал. Экс-глава эс бэ у Ягун, Путин в ловушке, война закончится восьмого августа или он умрет. Так, ну чекаємо восьмого серпня. У Гордона, до речі, вже було декілька прогнозів щодо закінчення війни. Ну, як ви розумієте, вони не справдилися. Так, що там Путин? Повторим гонку на лафетах. Ржака номер четыреста девяносто пять. Обманутый россиянин. Гнилые зубы в награду. Полет на матрасах. Тухлый патриотизм. Ну, це, я так розумію, із серії «Говноматрасі», але ржака номер чотириста дев'яносто п'ять – це досить потужно. Шок, кому Залужный подает тайные знаки. Путин и США, Рашкин, срочно, Путин Трампу, у меня полный пиздец, я заканчиваю войну. Путін все закінчує та закінчує війну кожне відео, прямо, я не знаю, скільки це може продовжуватися, але Путін вже майже закінчив війну все ж таки. Началось! Срочно уезжайте из России, спасайте детей! Впереди страшное. Гордон, Алиев взорвал Кремль, Соловьев сорвался на Путина, Черный август России, протесты в Киеве.
Так, ну Алієв взорвав Кремль, це досить цікаво. І Гордон знову рекламить свою подушку. Мені здається, це кожне відео. Він, він ці відео робить, щоб продавати свій мерч, я так розумію. Прямо сейчас хакерская атака на Кремль. Связи и света нет. Охрана слила Путина. <laughs> Так, ну щось охорона у Путіна не дуже, вона постійно його зливає, але, але все ніяк не може злити. Топ-аналітик Демченко. Взорван главный вокзал Москвы. Що, бля? Сотни убитых, паніка, евакуація. Я не знаю, вони просто полюбляють вигадувати новини, навіть ті новини, які дуже легко перевірити. Окей, ми не знаємо, що там у кулуарах твориться, і охорона Путіна там вбіжала і так далі. Але взорван главный вокзал Москвы, начебто це можна перевірити у два кліка, і я не розумію, що це за дичь. Движемся к концу войны. Трамп потерял терпение. Только что Путин уходит во имя нового президента России. Ну, це наш улюблений Соловей. Таких чисток в России еще не было. Все закончится в Москве. Ну, вже закінчується і закінчується. До речі, я не знаю, де Соловей знаходиться. Начебто на нього там заводили діло якесь, але начебто він знаходиться у Росії. І транслювати таке у Росії неможливо без того, щоб не бути ФСБшником. Тому і справді треба Гордону переглянути, з ким він постійно спілкується насправді. Срочно, вот что Трамп устроит Путину через десять дней. Киселев, Мишустина убрали, в России новый премьер, дочь Путина. Ух ти йоп. Це відбулося день тому, я не знаю, не помітив зміни прем'єра, але так чи інакше щось там відбувається. До речі, відео, мені здається, все ж таки менше, ніж в Униан. В Униан частіше випускають, але приблизно на тому ж рівні. Приблизно на тому ж рівні. Прямо сейчас В С У уже в Сочи.
Ніхуя собі, блядь.
Путин срочно эвакуировался в секретний бункер. Так, він був не у секретному бункері, а його евакуювали з звичайного бункера до секретного. Украина пошла в наступление, денег у Путина больше нет. Самолетопад в России, топ-аналитик Демченко. Гордон о встрече Зеленского с Путиным. Срочно инсайды переговора в Стамбуле. Русских как подменили. Так, ну інсайди потужні, але ніякого прориву у Стамбулі так не було. Також можна це перевірити, ну, нормальними новинами. Срочно! Вот как Ц Р У завербовала Путина, вы будете в шоке. Гордон прямо сейчас. В С У и армия Молдовы входят в Приднестровье. Первые подробности. Так, я нагадаю, що Путін планує захопити Молдову, але він не встигає. І В С У вже з армією Молдови війшли до Придністров'я. Ну, довго входять. Только что, покушение на Путина, Ф С Б ищет заказчика. Судячи з тих новин, замахи на Путіна відбуваються кожен день, я думаю, що навіть частіше. Только что Алиев взорвал Кремль. Так, Алієв теж вже взорвав Кремль два рази, судячи з тих прев'ю, і це тільки за один день, до речі. Только что Путин ввел военное положение, в Москве паника. Топ-аналитик знову Демченко. Взорван дом Путина, толпа штурмует Кремль, в России переворот.
Ну, знову ж таки, ці новини начебто можна перевірити доволі легко. Якщо б люди штурмували Кремль, то це було б в усіх світових ЗМІ. Только что Трамп подписал приказ, томагавки летят на Россию. Гордон. Украина ударила по ядерной триаде под Москвой. Путин сошел с ума, пылают аэропорты и вокзалы. Не знаю, чим Україна могла в принципі вдарити по ядерній тріаді, але ось такі новини. Так, я не знаю, це можна робити знову ж таки до нескінченності. Я думаю, що достатньо перемоги на цей рахунок. Навіть не знаю, чи подобається вам такі відео чи ні. Пишіть у коментарі, пишіть інші формати, які ви хочете бачити на каналі. Я читаю усі коменти. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає просувати відео.